We have uh, historically experienced different groups claiming credit for uh, terrorist activities or attempted terrorist activities.
Ми, як часто буває в таких випадках, отримали від кількох угруповань заяви про відповідальність за спробу теракту.
Uh, uh, the, the key fact is that law enforcement is pursuing all investigative leads, uh, finding out uh,
Наші правоохоронці перевіряють зараз всі факти і всі можливі версії. Ми не відкидаємо ніяких можливостей.
Поліція оприлюднила кілька відеофрагментів, де видно, як начинений вибуховими матеріалами автомобіль просувається вулицями Нью-Йорка перед тим, як зупинитися на Таймс-Сквер. Водій залишив машину на аварійних вогнях із працюючим двигуном і втік. Інша відеокамера, розташована на сусідній вулиці, зафіксувала момент, як невідомий чоловік знімає з себе верхній одяг і, нервово оглядаючись у напрямку припаркованого автомобіля, швидко йде із площі. Поліція вважає, що цей білошкірий чоловік, якому десь біля сорока, може бути причетним до події. Його пошуки тривають. Тим часом буквально за кілька годин після інциденту одне з угруповань Талібану у Пакистані через інтернет взяло на себе відповідальність за спробу теракту. Слідчі підтверджують, що саморобна бомба в машині в Нью-Йорку нагадує за конструкцією бомби, які Аль-Каїда підірвала у дві тисячі сьомому році біля нічного клубу у Лондоні та в аеропорту Шотландії. В інтернеті можна знайти чимало відеоінструкцій, створених Аль-Каїдою, як виготовити саморобну бомбу, використовуючи газові балони та каністри з бензином. Подібними речовинами був начинений автомобіль у Нью-Йорку. Слідчі досить скептично ставляться до версії, що спробу теракту здійснили міжнародні терористичні організації. Доступ до Таймс-Сквер зараз відкритий для загальної публіки.